Друзі, всім привіт і з поверненням, поверненням, поверненням на мій канал. І так, ми з вами в магазині Smart Store, а, так називається наш секонд-хенд в місті Полтава. Не знаю, як ви, напишіть мені в коментарях. Я, наприклад, дуже люблю заглядати в ось таких шафах а, з так званими корисними речами. Погляньте, тут можна придбати професійний стайлер для волосся. Або ж ось таку чарівну корзину плетену. Ну, це, до речі, натуральна, натуральне дерево, так? Лоза з лози, як правило, плетуть, не пластмаса. Ось така шикарна корзина для, для будь-чого, так? На кухню, чи то на балконі, там можна зберігати якісь фрукти, овочі, цибулю, наприклад. Погляньте, це такий смішний дитячий, а, може навіть пилосос. Я так крутила, вертіла, кнопки не нажималися і залишила його там. Колір класний. Як завжди, багато іграшок. Це ось такий робот. Ну, для дітей тут взагалі можна просто шаленіти. Це така штуковина для прикрас. Я думаю, сюди так вішають намисто. Це ось слоник. Погляньте, який він милий, на удачу, до речі. Слони приносять фортуну, хто не знає. Він з такої типу глини. Мені сьогодні реально пощастило знайти ось таку куртку. Бренд S. Rothschild. Вперше зустрічаю цей, цей бренд чи то марку. Погляньте, вона вже йде з отаким шарфіком. Ззаду він навіть прикріплений, капюшон, утеплена, тобто зима, весна, осінь. І на малу сіла просто ідеально. Звичайно, в інтернеті я знайшла цей бренд. Він ще по-іншому називається R вісімнадцять вісімдесят один. І тут точнісінько така ж сама курточка, ви бачите, вона коштувала сорок п'ять доларів. Зараз вони її продають за двадцять доларів. І я так розумію, це нова річ. Ні, це секонд у них. Вони, мабуть, продають уже А, не знаю навіть, не буду нічого казати, але я взяла її в новому стані. Сподобались ось такі навушники. До речі, навушники зараз тренд зими двадцять двадцять три. Такий леопардовий, да, принт. Звичайно ж, штучне хутро, не леопард тут постраждав. Ящик із шапками. Це ось така шапка для домашніх дорослих ігор. Гра в поліцейського. Коханий, пограємося з тобою сьогодні в поліцейського. Це vintage, така класна, до речі, мені сподобалась ця бейсболочка. Такого білого кольору, або ж ця чорна. Шуба з минулого відео, шуба S.Oliver. Я її в минулому відео вам не показувала, а зараз роблю таку примірку. Насправді це хутро виглядає як натуральне. Погляньте, навіть блищить. Це, звичайно, із еко-хутра. Дуже класна, стильна. Ось такі кармани, довжина. Комусь щось видно. Шуба нова, річ стокова. Видно, що вона дуже якісно зроблена. Ось погляньте на ці застібки. Гляньте, настільки все якісно зроблено. Вони такі, видно, що вони дуже цупкі, міцні, точніше. З цього боку йдуть такі петлі. Розмір L. Дивіться, якщо когось цікавить, пишіть мені в Інстаграм. Це така дублянка, рукава шкіряні, а тут іде екошкіра і тут екозамша.
Дуже класно. Є кармани, але, увага, немає тут ні гудзиків, тобто вона без застібок будь-яких. Але круто, тому що ви можете її навіть а, а, взяти якийсь пасок, так, і щось сюди придумати, якийсь, ну, мається на увазі пояс, і підв'язати якось. Дуже крута. Зараз подивимося бренд, не пам'ятаю. Дублянка шуба навіть, два в одному. Точнісінько, як в Олівії Палермо. Хутро схоже на кролика. І ось таку сумку тут ще знайшла. Це сумочка на вагу. Кинулася мені в вічі сама. Сюди пасує червоний лак. Або червона помада. Далі хочу приміряти ось такий бомбер. Теж це все речі стокові. шістсот гривень він коштує. Але він новий, як ви бачите. Розмір М. Так, спершу відразу і не скажеш, що це М-ка. Цікавий такий темно-бордовий колір на кнопках. Трішки є підкладка всередині, мається на увазі, щось типу синтепон. Ось такий бомбер також дуже стильний на весну. Просто прямий крій, немає резинки, бачите? Такі кнопки, клас, просто супер. Розмір дуже підійшов. Розмір М-ка. Якщо когось цікавить, пишіть мені в інстаграм. І ще ось такий бомбер такого плану, просто чорний, з такими застібками, є кармани. Зараз подивимося склад, якщо когось цікавить, і ціна. Дивимося ціну. Гривень чотириста, чотириста п'ятдесят. Це взагалі недорого за таку річ. Універсальний чорний колір ітиме будь-до чого.
No.
Друзі, якщо ви вперше на моєму каналі, я також роблю шопінг-огляди в таких магазинах, як Reserved, Sinsay, ел сі Waikiki, House Brand, Cropp, а ще магазини типу Outlet з вашими улюбленими марками Zara, ейч енд ем, Stradivarius, Bershka. Тому обов'язково що підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити жодне відео. А я дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Тисніть лайк, пишіть коментарі і до зустрічі вже в наступному відеоролику.